Завезли ми до нас ще Ш п'ять Ваоковський, старожили його знають. Е, Ті, хто займаються пічним ділом, вони знають, що таке ВАОК. Ш п'ять приїхала невеличка партія, склади люди продавали, то ми забрали собі. Е, Дім, скажи, будь ласка, як ти рахуєш, що взагалі краще, Запоріжжя чи Ш п'ять Ваоковський? Ну, твоє така, твоя така думка, що ти нам скажеш?
Мені подобається ваоковська цегла.
Тобі більш Ваоковська подобається?
Да.
А чому?
Як то кажуть, старий конь борозди не портить.
<laughs> А чому Ваоковська більше подобається? Які в тебе аргументи?
Диви, в неї класна геометрія, тут менше металів. Тобто, якщо вибирати.
А ти маєш на увазі, що вона більш чистіша структура сама?
Да, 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 да.
Угу, угу. Ну так, є таке діло, згоден.
Да, вона більш щільніша. Ми з тобою колись переважували, вона трошки важча на триста грам, да, здається?
Та, зверніть увагу, що ця цегла, вона більш плотна, ну, тому що, наприклад, у Запоріжжя вага йде три і три, три і п'ять, а у цього вага три і шість. Ну, у Запоріжжя теж буває, там, що теж вага йде там три з половиною кілограма, але там, ну, це вже більш-менш зараз по якості по Запоріжжю, бо останні рази приїжджало, що там багато виплаву металу було, такі, знаєте, куски дрібні попадались. А ну, вже зараз там, в принципі, в наступному відео можна подивитись, вони вже, ну, трохи підрівняли це.
А, це якісь пиндики, шминдики.
Тому зверніть увагу, кому потрібен ВАОК, він теж у нас є в невеличкій кількості, то скоріше набирайте, купуйте. Ціна вісімдесят вісім гривень.